Фінансування галузі спорту Шостки у 2023 році знову викликає багато запитань у депутатів міськради. Минулого місяця вони жваво обговорювали нерівномірне розподілення коштів між різними секціями. Так, найбільшу суму, це 500 тисяч гривень, передбачалось на футбол, у той час як на інші види спорту, яких у переліку близько 10, лише 700 тисяч. Зараз дискусія знову продовжилась.
На початок року, коли створювався кошторис, його розраховували на 700 тисяч. А тепер, якщо буде на наступний рік, наприклад, мільйон там 200 чи більше, то вже там можна буде і на інші види спорту зробити більше.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу охорони здоров'я та спорту Дениса Хрущова, таку суму на футбол передбачили з огляду на те, що у 2020 році була прийнята програма, де окремим пунктом визначено розвиток футболу.
Тобто там не тільки це аматорський футбол, там і навчальні заклади, і футзал, і ветерани.
Частина депутатів із виділенням досить великої суми на футбол у порівнянні з іншими видами спорту були не згодні. Інші наполягали, що сума справедлива, адже це масовий спорт.
На футбол 500 тисяч, а на всі остальні види спорту 700.
Як було, так і закладено, так і є.
700.
Да, ми про це кажемо.
А їх там 10 штук видів спорту.
Дивіться, наші лижники, вони мабуть, на світовому рівні досягають великих якихось, але ж їздять за свої кошти, за батьківські кошти.
Так ми ж про це і кажемо.
Ну, ми про це і говоримо.
Так про це і кажемо.
Це ж
Так, а де ми візьмемо гроші, щоб зараз задовольнити всіх?
Ну а чому?
Ну, тоді не можна виділяти на футбол більше, ніж на решту. Якщо б це було рівномірно, це було принаймні справедливо.
Кошториси на фінансування різних видів спорту, за словами Дениса Хрущова, обраховуються на основі граничних норм добових на харчування для спортсменів.
Згідно цих норм ми розробляємо ці всі кошториси. Тобто у нас зараз норма така 150 гривень на одну людину на добу. Тобто, якщо це 10 спортсменів, це на добу буде в них 1500. Ми виділяємо тільки кошти на харчування. Тобто проживання, проїзд – це вже люди там і свої кошти закладають, можливо, якісь спонсори там допомагають. Тобто ми надаємо посильну допомогу більш так.
У підсумку дискусії депутати запропонували під час сесії міськради заслухати звіт начальника відділу охорони здоров'я та спорту про те, які саме витрати спортсменів передбачаються при складанні кошторису на фінансування.